Почнемо, власне, з вчорашньої досить різкої заяви пана Турчинова. Нагадаю також, що зі своїм ультиматумом, також нагадаю, що вчора Андрій Парубій заявив про те цілий ряд заходів після засідання Ради національної безпеки і оборони, які включатимуть про певні речі конкретні щодо протидії російській агресії. І серед них ми вже говорили про візи, які є досить спірним питанням в реалістичності їх впровадження, саме класичний візовий режим.
Втілити дуже важко це буде.
Так, але сам факт того, що почнемо з закордонних паспортів, це вже непогано. Ну, я думаю, що в будь-якому разі візи як популістичний певна заява, це все одно непогано, тому що багато хто запевняв про візи. Ну, виявилося так, як з Беркутом. Пам'ятаю, що свого часу всі кричали про те, що треба, ось Майдан стояв за те, щоб Беркута не було.
Розформували.
Його розформували, і ті ж самі люди почали кричати, як це можна було зробити таке, тому що вони поїхали у Севастополь і влаштували там цей шабаш, і взагалі уряд не винний.
Дебош.
Так само зараз з візами. Всі кричали про те, що треба терміново ввести візовий режим з Росією. Як тільки Парубій оголосив лише проведення колись потім, ніхто не дочекавшись про те, які, власне, візи будуть, почав кричати про те, що як можна вводити візовий режим з Росією, це же, по-перше, дорого, по-друге, неможливо, а потім, що робити нашим заробітчанам, ну, це чудова позиція, взагалі з дивану дуже, дуже добре аналізувати дії уряду, дії військових в Криму, але все ж таки іноді, мені здається, варто хоча б спробувати поставити себе у позицію тієї людини, яка приймає рішення.
Рішення.
Але йдемо далі. Інша заява, яка також може виявитися насправді лише певною погрозою, яка спрямована для внутрішнього споживання в Україні. Парубій вчора заявив про те, що Україна проводитиме військові навчання разом з іншими країнами, гарантами Будапештського меморандуму. Зрозуміло, що це не Росія, тому що <laughs> Росія вже почала свої військові навчання на території України у Криму, і тут, я думаю, жодної допомоги з їх боку не потрібно. Але мова йшла про Сполучені Штати та Британію. Поки що реакції з боку Сполучених Штатів не було, британці також офіційно нічого не сказали, але ось The Telegraph, британська газета, почухавши голову після такої інформації, звернулася до своїх джерел у британському уряді і кажуть, що вони поки що не готові до таких навчань.
До спільних навчань.
Так, вони поки що нічого про це не чули. Знову ж таки, це не значить, що такого не було. Не факт, що джерела мають повну інформацію. А не факт, що, знову ж таки, я думаю, що ці заяви вони були якимось чином погоджені із Заходом, тобто навряд чи вони стали чимось неочікуваним і новим, тому що Ну, є певний ряд таких опосередкованих факторів, які говорять про те, що цілком можливо ми маємо мову про певний компроміс. Про це я поговорю трошки пізніше.
Цікаво буде почути.
Про це пише газета «Відомості», до речі, російська. Але, знову ж таки, газета «Відомості» вже помилялася в своїх прогнозах, це також треба розуміти. І ось, починаємо з того, чому це може бути реальним. Чому, власне, ми пам'ятаємо, що вчора, незважаючи на досить жорсткі ультиматуми з боку України, Турчинов кричав про те, що дає 3 години на звільнення заручників і так далі і тому подібне. До речі, заручників таки звільнили. Але чомусь мені кримських заручників, навіть міністр оборони Росії звернувся до влади Криму, що цікаво, з вимогою звільнити нашого адмірала, нашого командуючого ВМС.
Кримських заручників.
Тобто якась з точки зору Росії це просто щось неймовірне. По-перше, він у своїй заяві назвав його виконуючим обов'язки, а потім він спілкувався, до речі, це також сказати, була телефонна розмова з виконуючим обов'язки міністра оборони України. І всі ці знаки, про які тут не дуже сильно, їх тут не дуже сильно помітили в Україні, і в українському інформпросторі вони проскочили так не дуже. Але сам факт, що російські джерела, такі як РІА Новості, вже називають пана Тенюха виконуючим обов'язки міністра, а не нелегітимним запроданцем Заходу. Це говорить про те, що певний компроміс, швидше за все, Заходом таки досягнутий, і навряд чи ми будемо чекати на санкції, дуже жорсткі. Я думаю, що вони якісь будуть, але тим не менш це буде те, що нас розчарує. Але взамін ми, я думаю, що отримуємо певну деескалацію ситуації на сході України, визнання певного українського уряду і певні кроки з боку Росії, з боку українського уряду, які будуть рятувати обличчя як нам, так і їм. Чи добре це, чи погано, зараз поговоримо окремо. Власне, про те, що навчання дійсно можуть відбутися, я, до речі, у цьому не сумніваюся, тому що в разі, якщо це погоджено дійсно Заходом з Росією, то ми отримаємо ситуацію певної Західної та Східної Німеччини, коли у нас буде Крим як російська вітрина, руська міра, де там вони будуть намагатися влаштувати життя як потрібно. І Україна, до речі, може стати якраз навпаки вітриною західного світу. Знову ж таки, це все спекуляції, які навряд чи зараз підтверджені певними фактами, але ось ми бачимо дійсно певні ознаки деескалації ситуації. Україні дійсно ще доведеться багато боротися з п'ятою колоною всередині, з російськими спецслужбами тут.
Я досі не можу повірити, наприклад, про те, що є ці бікборди Медведчука, які досі висять.
А є логічне питання, якщо ми такі західні дійсно боролися за європейські цінності, а які юридичні підстави для того, щоб це закрити? Там немає закликів до сепаратизму, там немає, тобто має проводитися вже ж розслідування, діяльність.
Ну, окрім російського прапорця на картинці.
А вибачте, а чого поганого в російському прапорці, якщо б там був прапорець Америки?
Ну, я, і знову ж таки, я розумію, є певна логіка у таких словах, але всі ці речі в той же момент випадуть за...
Я розумію, про що ти говориш, Сашко.
Це буде доцільність військова. А ми начебто намагаємося показати всьому світові, що ми цивілізована європейська країна.
Дуже мирні.
І відтак ці методи... І чому, власне, таке обурення навіть у Тягнибока, що дивно, викликало події пана Мірошниченка. Хоча, здавалося б, це цілком така собі нормальна в дусі свободи дія. Але зовсім зрозуміло, що це дискредитує українську державу як таку. Ну і Чуркін це використав вчора під час Радбезу. Тому цілком нормально, що з такими проявами будуть боротися, і хоча всі розуміють, що до чого, але ілюзія права, а варто, щоб це була не ілюзія, щоб це дійсно була правова держава, це найголовніше, що ми можемо вибороти у цій боротьбі, мені здається. І тому розмінювати це на революційну або якусь військову доцільність насправді не варто. Інша справа, що дійсно дії Медведчука мають бути розслідувані. Я сподіваюся, що західні спецслужби нам у цьому допоможуть, нададуть конкретні факти. В них же були підстави вводити санкції проти Медведчука. Я сподіваюся, що вже незабаром і в Україні в когось вистачить тих самих органів, які потрібні для того, щоб Медведчук, якщо опинився, хоча б якщо не за ґратами, то принаймні втікав би в Росію, розуміючи, що тут йому нічого доброго не світить. Але подивимося. Знову ж таки, це має бути зроблено чесно, цивілізовано. Ми не маємо стати новими колективними Януковичами, аби захищати свою державу. Тому що це, знову ж таки, прірва, в яку ми будемо падати тоді вічно.